Друзі, хочу поговорити про мир і про наші перемовини, які тривають. Дуже багато чую від підписників, від тих людей, з якими спілкуюся, що перемовини не потрібні з урахуванням позиції РФ і того, що вони продовжують військові дії і явно не зацікавлені в тому, щоб укласти мир. Це дійсно так, ми це бачимо. І ми бачимо, що протилежні достатньо позиції сторін, ми бачимо по меморандумах, наскільки вони відрізняються одна від одної. Але я повністю підтримую президента і його проактивну позицію в перемовинах, яка свідчить про те, що Україна демонструє своє бажання до миру, Україна демонструє те, що мир необхідний і для нас є бажаним. Це є необхідним і для наших партнерів, це є необхідним і для світової спільноти, це є необхідним врешті і для досягнення миру як такого. І ми маємо вже деякі результати, яких би не було, якщо б цих перемовин не було. Це гуманітарні результати в вигляді обміну полоненими, в вигляді вже який відбувся один з обмінів, зараз відбудеться ще один, відбудеться обмін всіх на всіх молодих бійців і тяжко поранених бійців. Також інші домовленості будуть реалізовані. І перші домовленості, давайте будемо також справедливі, вони з ворогом також є. Ми не зможемо змінити іншу сторону перемовин. І всі війни завершуються за столом перемовин. Тому це важкий шлях, це дуже складно. Деякі рішення, можливо, не сподобаються, але точно ми повинні йти по цьому шляху аж до встановлення тривалого, сталого миру, справедливого миру, безперечно. І єдиним шляхом до цього миру є перемовини, які ми зараз ведемо.